Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно і вчергове запрошуємо у мандрівку світом. Сьогодні пропонуємо вгадати країну за цікавим фактом, визначним місцем та відомою людиною.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Єдина європейська країна, яка має фізичний кордон з африканською країною. Співак Енріке Іглесіас, храм Святого Сімейства та фізичний кордон з Африкою – це Іспанія. Восени у цій країні проходить щорічний фестиваль пива, який було засновано понад двісті років тому. Одні з найвідоміших казкарів в історії – брати Якоб і Вільгельм Гріми, Бранденбурзькі ворота та Октоберфест – це Німеччина. Країна, яка приймала та виграла перший в історії чемпіонат світу з футболу. Екс-президент Хосе Мухіка, який відмовився від фінансової вигоди своєї посади і отримав прізвисько «найбідніший президент у світі», унікальна будівля Каса Пуебло та перемога на першому чемпіонаті світу з футболу – це Уругвай. Місцева мова – одна з найдавніших серед існуючих в даний час. Саме з неї походить більшість наукових термінів у світі. Науковець Архімед, храм Парфенон та стара й багата мова – це Греція. Нагадаємо, що це вже не перша наша гра подібного формату. Попередні випуски шукайте в описі. Єдина країна свого континенту, в якій за всю історію існування не було жодного державного перевороту. Мільярдер та винахідник Ілон Маск, ботанічний сад Кірстенбош та сталі демократичні засади – це Південно-Африканська Республіка. Ця країна займає дві третини території найбільшого острову Європи.
Актор Бенедикт Кембербетч, годинникова вежа Біг Бен та розташування на острові – це Англія. Прапор цієї країни є одним з найстарших у світі. Однак його все одно часто плутають з прапором іншої європейської країни. Співачка Лайма Вайкуле, пам'ятник свободи та прапор, що лише насиченістю червоного відрізняється від австрійського, це Латвія. Ця країна має таку ж назву, як і її столиця, а ще таку ж назву має головний убір, який віднедавна асоціюється з музичним гуртом. Акторка Джордана Брюстер, вона ж Мія Торетто з «Форсажу», Форт Сан-Лоренцо та назва як головний убір – це Панама. Країна отримала свою назву в честь лідера боротьби за незалежність іспанських колоній в Південній Америці, яка мала місце у дев'ятнадцятому столітті. Співачка Мішель Андраде, яка зараз живе і творить в Україні, озеро Тітікака та назва в честь Сімона Болівара – це Болівія. Офіційним символом твариною країни є єдиноріг, однак у нас вона радше асоціюється з музичним інструментом та предметом одягу. Легендарний актор Шон Коннері, Единбурзький замок та стереотипні асоціації з волинкою і кілтом – це Шотландія. До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назва країни офіційно перекладалась на різні мови як Республіка Берег Слонової Кістки. Екс-футболіст Челсі Дід'є Дрогба, собор Нотр-Дам-де-ла-Пе та стара назва Берег Слонової Кістки – це Кот-д'Івуар. Дана країна межує з Вірменією, Грузією, Іраном, Іраком, Сирією, Грецією та Болгарією.
Діючий президент Реджап Ердоган, стародавнє місто Ефес та велике різноманіття сусідів – це Туреччина. Тут були зняті одразу дві відомі кінотрилогії. У державі навіть є окремий міністр, який відповідає за все пов'язане з цими фільмами. Актор Рассел Кроу, водопади Хука та місце зйомок Володаря Перснів і Хобіта – це Нова Зеландія. Прапором країни є прямокутне полотнище з трьох рівновеликих горизонтальних смуг з гербом республіки посередині. Фізик-винахідник Нікола Тесла, місто Дубровник та прапор з трьох смуг і гербу – це Хорватія. Спортсмени з цієї теплої країни стали героями фільму «Круті віражі», який розповідає про дебют збірної на зимовій олімпіаді. Музикант Боб Марлі, гори Блейк та пригоди бобслеїстів на дебютній олімпіаді – це Ямайка. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та оцінювати відео вподобайками. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!